Думки на смак – кардинально новий заклад, де можна смачно поїсти та гарно провести час. А ще, я кажу, тут дуже великі порції. Ну що ж, перевіримо. Кажуть, що порції дуже великі. Чи це так?
О, так, дуже великі порції, дуже смачно. Все як вдома. Мені дуже сподобалось. Ми для свого жіночого клубу «Василіса» обрали саме це місце для проведення новорічного корпоративу. Ми збираємося кожної п'ятниці у різних закладах міста і дізналися, що минулого тижня цей заклад відкрив свої двері для харків'ян. Ми з радістю сюди прийшли, побачили атмосферу, обслуговування, кухня, дуже чудова кухня. Нас приймали як вдома, музика, настрій, передновогодній настрій.
Передноворічні корпоративи стартували, але подача зберігаються швидкою. Поки ви в думках щодо смаку, офіціанти бігають. І як єдиний організм працює кухня.
Скажіть, на вашій кухні звучить те саме, да, шеф?
Ну, звісно.
Як працюється в команді?
Добре, класна команда.
Велика коктейльна карта та авторське меню, що ж варто скуштувати.
Акцент в думках на смак ресторані ми робимо на м'ясі. М'ясо здебільшого готується на грилі, що додає неймовірного смаку страві. Шеф-кухар Щербаков Константин, на самому, насправді ми його шукали дуже довго, але це наш скарб, і ми пишаємося, що не дивлячись на такий тяжкий стан в країні, він набирає натхнення і розробляє таке нереальне і смачне меню. Неймовірна страва і для всіх українців це є борщ, український борщ. Але ми його зробили не таким, як у всіх. У нас борщ йде з копченою вишнею. Це смак, який навіть коли борщ холодний, він теж смачний. Ви спробуєте і думаю, що вам теж сподобається.
Борщ із копченими вишнями. Цікаво, а чи поєднуються ці компоненти? Питаємо у шефа.
Авторське блюдо від шефа – це борщ з копченою вишнею. Чому саме копчена вишня в борщі?
Ми використовуємо нашу коптильню, тобто коптимо вишню саме самі, і вирішили поєднувати такі незвичні Е, Поєднання як борщ, вишня, зробили копченою. На нашу думку, вийшло дуже непогано.
А вони взагалі поєднуються між собою, як на вашу професійну думку?
Так, це дуже смачно, приходьте пробувати.
Доповнює атмосферу жива музика.
Ні обіцянок, ні пробачень. Все сталося само собою. Слова набули нових значень. Ми не змінилися з тобою.
По-перше, розташування від центрі класне знаходиться. Меню ми подивилися класне, є що вибрати. Я думаю, да, звісно, атмосфера просто супер, офіціанти молодці.
До слова, «Думки на смак» є другим рестораном будівельної ресторації.
І наостанок хочемо спитати, чому все ж таки потрібно завітати в Думки на смак?
А, Я запевняю вас, що кожний е, гість, а, який завітає, він захоче ще повернутися, а, тому що а, йому сподобається у нас не тільки е, смачною їжею, але й ще атмосферою. У нас дуже крута команда, і ми будемо раді бачити кожного з вас.
Анастасія Почерніна, Антон Повєткін, Вадим Макарюк, Вісті.